У Виноградові до реконструйованої за підтримки Угорської екуменічної служби допомоги будівлі вже поселилися перші вимушено переміщені родини. Будівля колишнього кооперативного училища близько 10 років перебувала у занедбаному стані. На заклик Закарпатської ОВА у громадах області провели оцінку та склали список приміщень, які були б придатні до переоблаштування під житло для вимушених переселенців. Реконструкцію цієї будівлі взяла на себе Угорська екуменічна служба допомоги. Керівник представництва Угорської екуменічної служби допомоги в Україні Янош Геревич розповів, що проект вдалося реалізувати завдяки широкомасштабній співпраці.
Fel lett ajánlva több épület. Mi ezt az épületet választottuk, Szőlősön.
Було запропоновано декілька споруд, і ми обрали саме цю будівлю у Виноградові.
Hát azt is figyelembe vettük, hogy ugye azért mégis Szőlősön sok a menekült, és hát ugye Szőlősön meg a szőlősi járó sok magyar ember él, úgyhogy kiválasztottuk ezt az épületet, és hát elkezdtük a felújítását.
Ми взяли до уваги, що у цьому місті багато переселенців. Отже, ми обрали цей будинок та почали його відновлення. Головним спонсором робіт стала міжнародна організація «Акт Альянс». Але так само суттєву допомогу нам надав угорський уряд та сама Угорська екуменічна служба допомоги.
A fő támogatója ennek a felújításnak az ACT Alliance nevű nemzetközi szervezet volt, <clears throat> de jelentősen hozzájárult a felújításhoz, a butrok beszerzéséhez, a Caritas adományozott ágyneműt, tehát hát a butrot azt a segélyszervezet rendelte meg és fizette ki a szobabutrot is, és a kanyarbutrot is, és azt is figyelembe vettük, hogy ez egy técsői gyár, úgyhogy itt helyeztük el a megrendelést, úgyhogy ezzel meg tudtuk támogatni
Були виконані ремонтні роботи на загальну суму в 31 мільйон гривень. Перед тим, як ми почали реконструкцію цієї будівлі, вона 9 років не використовувалася. Тому, крім стін, фактично більше нічого не залишилося. Було прокладено нову електро- та водомережу. Було встановлене нове централізоване опалення, відновлено дах. Крім нас, у роботі допомагало і місто Виноградів. Наприклад, було придбано всі штори та ще декілька потрібних речей. Інші організації, як, наприклад, фонд «Проліска», придбали обладнання для кухонь. «Карітас» надав ковдри та подушки. Меблі для кухонь та кімнат були замовлені та оплачені нами. Тут ми взяли до уваги, що замовлення ми робили у місцевого підприємства у Тячеві, що теж є своєрідною підтримкою для бюджету Тячівської громади.
a técsői kistérség költségvetését ezzel a megrendelést. De büszke lehet Técső hogy mondjam, a munkásaira, mert nagyon jó minőségű butrot
Вони можуть пишатися цим підприємством, адже вони виготовили дуже якісні меблі. Зараз вже почалося розселення людей. Наразі поселилися 7 родин і потрохи будуть поселятися й інші.
Úgyhogy hát most kezdődött meg a beköltözés, már 7 család beköltözött, és aztán most majd folyamatosan érkeznek a családok.
Перший заступник Виноградівського міського голови Адальберт Свиренко розповів, що в місті наразі проживає близько 1300 вимушено переміщених осіб.
Даний об'єкт це колишній гуртожиток кооперативного технікуму. Він був у державній власності, але на протязі цього року це було передано Виноградівській міській раді. Станом на сьогодні тут за допомогою відокремленого підрозділу Екуменічної служби допомоги відремонтовано дане приміщення. Витрачено на ремонтні роботи, ну, починаючи від покрівлі, заміна вікон, дверей, повністю, ну ви це потім побачите, десь біля 30 мільйонів гривень. Крім того, десь на 1 800 000 придбані меблі, облаштовані кімнати, харчоблоки і так далі. Ну, ще частково там нам так само допомогла благодійна Благодійний фонд «Проліска». Вони теж там побутовою технікою трошки помогли нам у тому. Ну, дещо деякі внески має міська рада з місцевого бюджету. Ми там закупили певні речі. І зараз повністю об'єкт готовий до переселення. Вчора ми переселили пару сімей уже із гуртожитку ПТУ. Так що всього будемо із ПТУ переселяти 35 чоловік. Крім того, є у нас геріатричний будинок, там теж очікують звідти переселення. Крім того, багато ще людей знаходяться у приватному секторі, теж на певних умовах, але вони теж хочуть сюди. І у нас вже, думаю, десь 150 десь заявок буде на те, щоб цей. Ми відбираємо, щоб вони, ну, люди були, ну, в основному перевага надається сім'ям з дітьми, особам похилого віку, але комісія працює, відповідно, поселення буде йти зараз.
На кожному поверсі розміщено по дві кухні, а також окремі вбиральні для жінок та чоловіків. На другому та третьому поверсі затишні двомісні кімнати, а на четвертому поверсі трьохмісні. Марина Богданова прибула до Закарпаття разом з донькою ще у березні 2022 року з міста Торецьк Донецької області. Близько року вони мешкали у будівлі школи в селі Дротинці. Потім їх перемістили в гуртожиток одного з виноградівських навчальних закладів. Пані Марина розповіла, що її чоловік несе службу в Збройних силах України і що їхня домівка в Торецьку зруйнована. Жінка каже, що безмежно вдячна за отриману можливість проживати в таких комфортних умовах.
Сюди ми заїхали вчора. Ми дуже вдячні організації Угорщині, що зробили нам такий ремонт, меблі, дуже хороші условия, і кухня віддільна, і душі много, багато. Дуже вдячна і низький йому уклін за це, ну, що ми будемо проживати в таких гарних умовах.
Любов Чернишенко прибула до Закарпаття з міста Вугледар.
Добре, добре, дякую, добре вообще. Я не буду плакати. Нема куди возвращатися. Все. Все уничтожено, все. Робота гарна була, я на железній дорогі стажу 35 путя, а взагалі общого стажу 42 роки. Працювала всю життя. І тут навіть працювала.
Де ваша родина?
Хто де? Хто де? І в Германії внучка з правнучкою, син на фронті. От. По всій Україні, навіть дочка там осталася, там окупований, не стала виїжджати, бо там свекруха больна, свекор і муж не захотіла виїжджати. Ну, созванюємося, каже, ма, добре. Вона нічого не розказує, бо щоб я не нервничала лишній раз, а я ж.
Комфортно вам тут?
Добре, добре, да.
Да. Добре, дякую. Хорошо.
У відновленій будівлі забезпечили місце для проживання 105 особам. Перебуватиме вона на балансі міської ради. Перший заступник міського голови додав, що наразі вони шукають можливість для придбання генераторів для забезпечення потреб мешканців цієї будівлі у зимовий період.
Даний об'єкт зараз знаходиться на балансі міської ради. Ми будемо оплачувати енергоносії, вода, газ, інтернет. Ну, думаємо, що електроенергію держава компенсує, тому що працює зараз ця програма Кабміну. Так що ми повністю будемо щось працювати над ним, щоб якось їх з ними тут хтось працював, щоб постійно займалися з дітьми, ще щось, ну, щось будемо думати, як їх.
А за генератори ви думали?
Перше. Та за генератори це потрібна річ, тому що воно ж повністю зараз на електриці, і в разі відсутності світла тут буде цей. Але думаємо, що ми зараз щось придумаємо і буде тут генератор для того, щоб вони комфортно десь чувствували в разі якихось там перебоїв з енергопостачанням.
Хоча шелтер для ВПО вже готовий прийняти нових мешканців, але Угорська екуменічна служба допомоги продовжує працювати над тим, щоб створити для них ще більш затишні умови.
Ebbe az épületbe, ami egy tanintézmény volt, az első emeleten vannak azok a helyiségek, amelyek alkalmasak hát ilyen közösségi helyekre, úgyhogy
У цій будівлі на перших поверхах знаходяться такі приміщення, які придатні для проведення якихось спільних заходів. Поки що ми розраховуємо на те, що завдяки підтримці угорських партнерів ми зможемо облаштувати ще і перший поверх.
hát úgy néz ki, hogy a magyar támogatással rendbe fogjuk tudni egy részét még az első emeletnek is hozni.
Уже зараз тут бігає багато дітей, і ми бачимо, що з часом тут потрібно буде задіяти соціальних працівників та інших фахівців.
Már most sok gyerek szaladgál itt, és hát is munkástól kezdve más szakembereket is be kell venni, mert azért ezek az emberek, ezt még elmondom, hogy milyen háborús övezetből érkeztek, visszamenni nem nagyon van hova.
Адже всі ці люди приїхали із зони проведення бойових дій. Їм нема куди повернутися. Як дорослі, так і діти перенесли духовну травму. До цього часу вони проживали в таких умовах, які могли забезпечити ті чи інші громади.
Itt a szülők és a gyerekek is azért egy komoly háborús trauma után vannak, és ahol eddig éltek, azok a körülmények, hát azok olyanok voltak, amilyet tudnak nyújtani egy helyi önkormányzat.
І потрібно розуміти, що садочки та навчальні заклади були створені не для того, щоб люди там проживали. Тому переїзд до такої будівлі – це велике щастя для цих людей.
De azért akár egy óvoda, most, hogy láttam ezeket a szemeket, meg ezeket az embereket, akik beköltöztek, most ez egy ilyen, hogy mondjam, nem tagadom, meghatottam.
Я бачу, які вони раді, і кращої оцінки нашим старанням, ніж задоволені усмішки дітей та їх батьків, немає. Мене зворушила реакція цих родин.